Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео будемо розбиратися з питанням, коли повістка, надіслана військовозобов'язаному призовнику або резервісту, вважається врученою. Дуже гарне запитання було від одного з моїх підписників і від клієнтів також надходять такі запитання нерідко. Коли ж повістка вважається врученою? Я, прийшовши додому, отримав повістку. Ну як отримав? Я побачив, що в моїх дверях моєї квартири щось там стерчить, якась там, якийсь папірець, я дістаю його, відкриваю, і це повістка. Ми відкриваємо постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят, де зазначено додатком номер один форму цих сповіщень електронного і паперового. Дивимось на цю форму і розуміємо, що ця повістка формі відповідає. І тепер виникає питання, чи вважається ця повістка врученою людині. І от на це питання в цьому відео зараз я вам розповім з посиланням на норми чинного законодавства, і ви для себе розумі-, зрозумієте, коли повістка вважається врученою, а коли не вважається врученою належним чином. Тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, хто підписаний, залишайтесь підписником. Зараз про все це поговоримо. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять новини, зміни законодавства, тому підпишіться і на нього. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите його на екрані. І так, ми відкриваємо постанову, якою врегульовано порядок вручення цих сповіщень повісток. Да? Це постанова Кабміна номер п'ятсот шістдесят, всім вже відомо. І отут в нас є декілька пунктів, на які я зверну увагу, і ми зараз разом проаналізуємо їх і зробимо висновки. двадцять восьмим пунктом цієї постанови зазначено виклик громадян до ер те це ка та ес пе чи їх відділів, відповідних підрозділів розвідувальних органів під час мобілізації здійснюється шляхом. І отут зазначено наступне: вручення або от в дужках зазначене надсилання повістки і додаток номер один. Тобто є форма у нас е, повістки, яку вручається і яка надсилається. Да? Е, ну і там зазначено далі, що зазнач-, що зазначається у повістці. Ми цього вже не будемо там в цьому відео зупинятись. Е, все це ви можете подивитись, кому цікаво. Залишу на посилання на постанову п'ятсот шістдесят, залишу під цим відео, тому відкрийте, подивіться. Наступне ми переходимо вже, це ми пропускаємо. Тут, до речі, є нормативи е, після змін внесені, що вони можуть формуватися в електронному форматі. Там повинен бути відповідний ку ар-код, е, дійсність для зчитування, як і на вашому електронному військово-обліковому документі, хто його має, так і на повістках, щоб ви могли, ну, мали можливість перевірити, чи дійсна вона, чи ні. Тому що на паперовій повістці ви перевіряєте е, шляхом наявності підпису начальника Т Ц К, живого підпису, да, ручкою із мокрою печаткою, круглою гербовою. А на повістці електронній ви перевіряєте шляхом зчитування ку ар-коду через свій смартфон.
хто користується. Да? І от в нас тридцять п'ятий пункт, давайте наступний. Представники уповноважені вручати повістки здійснюють оповіщення громадян як самостійно, так і у складі груп оповіщення. Вручення повісток резервістам військовозобов'язаним здійснюється цілодобово за адресою місця проживання або адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання, тобто куди може надсилатися повістка або е, куди вам можуть її принести. Да? За адресою вашого задекларованого місця проживання або тимчасового місця проживання, яке ви повідомляли в Резерв Плюс і Т Ц К, про це місце проживання відомо. У громадських місцях, місця роботи, навчання, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, Т Ц К та С П, тобто в приміщенні там також можете отримати повістку, на пунктах пропуску, в тому числі блокпостах, у пунктах пропуску через державний кордон України. Тобто, ну, дуже багато питань, і от цей пункт нам відповідає на них. Практично всюди можна отримати повістку, це буде законно, ну, за умов дотримання її вручення, звісно. Ну, про це ми зараз і поговоримо. І от е, за адресою місця проживання, це в нас вже тридцять шостий пункт цієї постанови, е, або адресою задекларованого реєстрованого місця проживання, резервісти та військовозобов'язані можуть бути оповіщені через дільниці оповіщення шляхом їх виклику до таких дільниць та вручення повісток, отриманих від Р Т Ц К та С П, та вручення повісток за адресою місця проживання або адресою задекларованого місця проживання. Тобто або вам вручили її за вашою адресою, або вас викликали до дільниці, ви прийшли туди і отримали повістку також під підпис. Перше, звертайте увагу, представниками Р Т Ц К та, так, а представниками районних міських держадміністрацій, виконавчих органів, да, на них покладені повноваження також це робити, оповіщувати, але ж також під підпис. Представниками Т Ц К та С П особисто або засобами зв'язку. І от групами оповіщення, до складу яких можуть включатися представники районних, міських державних адміністрацій, виконавчих сільських органів, територіальних центрів комплектування, а також під час оповіщення мешканців багатоквартирних будинків, керівник установи, організація або фізична особа-підприємець, яка надає послуги з управління багатоквартирними будинками, або голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, він також може вас оповістити, тому враховуйте це і майте на увазі. І так, за місцем роботи або навчання, от яким чином підприєм... представниками підприємства, установи, організаціями, на якому він працює, ну от на роботі приходить мобілізаційне розпорядження від Т Ц К та С П, керівник нас видає наказ і вже ознайомлює вас з наказом під підпис. Якщо він вас ознайомив з наказом під підпис, ви вважаєтесь належним чином сповіщеною людиною про те, що вас викликають до Т Ц К. Так само і по закладу освіти, де ви навчаєтесь, також видається відповідний наказ, і ректорат вам доводить його під підпис, і ви вже ознайомлюєтесь з цим мобілізаційним розпорядженням, в якому зазначено місце і час, коли ви повинні прибути.
Так, рухаємось далі. Це у нас тридцять сьомий був пункт. І от наступне, сороковий пункт: під час вручення повістки. Давайте тепер до суті, да, важливо. Під час вручення повістки здійснюється фото- і відеофіксація із застосуванням технічних приладів та засобів фото- та відеофіксації представником Т Ц К та С П або поліцейським. Це важливо, тобто якщо вас оповіщують особисто, а не поштою, це повинна бути нагрудна камера, розміщується вона тут і вона повинна фіксувати це. Чому це важливо? Рухаємось далі і читаємо наступне. сорок перший пункт. Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до Р Т Ц К та С П або відділу чи відповідного підрозділу розвідувальних органів є. Перше. У разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки. Те, про що я казав. Тобто ви отримали повістку, особисто розписались на оцій відривній частині відрізній. Друге. Відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом. Відеозапис цієї нагрудної камери може слугувати доказом цього. У тому числі відеозапис доведення акта відмови від отримання повістки. Ну, якщо ви відмовляєтесь, відеозапис це фіксує і це буде доказом того, що ви оповіщені належним чином. А також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. Тобто, якщо ви кажете ні-ні-ні, нічого не хочу чути, бачити, відійдіть від мене, відеозапис буде використовуватись як доказ, що вас хотіли оповістити, не змогли, але ви оповіщені належним чином, тому це враховуйте також, це записано в постанові. І суди будуть користуватись цим при ухваленні рішення, та, якщо ви будете там оскаржувати якусь діяльність або бездіяльність представників Т Ц К. І от другий пункт – це шляхом е, поштового надсилання. Да, у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку. Перше, день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформація та або документом від поштового оператора. Ну, тобто отримали, підписались, я отримав, тому що вона направляється рекомендованим листом наразі повістка, і ви підписуєте, що ви отримали. Тобто це буде доказом того, що ви оповіщені. Далі, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особою за адресою місця проживання особи, повідомленої цією особою територіального центру комплектування та соцпідтримки під час уточнення своїх облікових даних. Ну, тобто ви уточнювали облікові дані, повідомили адресу, на неї надіслалась повістка, ви її не забрали, не отримали, і відсутність ваша за адресою місця проживання, повістка повертається там шляхом трьох днів до Т Ц К, і Т Ц К вже буде вважати вас належним чином оповіщений. І наступний абзац такий самий, тільки різниця в адресі. Тобто, якщо ви не повідомляли уточнену адресу, Т Ц К буде надсилати на ту адресу, яка їм відома, а це адреса вашого місця вашої реєстрації остання, тобто по запиту від реєстрів вони отримують інформацію, туди надішлють. Якщо воно повернеться, то ви будете вважатися оповіщеним належним чином також. Тобто є два види оповіщення, для себе резюмуйте, да, одразу.
Якщо поштою вам надходило, то у вас повинно залишитись там, ну, ви не отримали повістку, але у вас повинно залишитись хоча б якийсь поштовий там слід цьому питанню. Да? Там це е, поштове повідомлення про вручення, там, е, ну, точніше не про вручення, а про те, що вам надходила пошта, да, там якийсь рекомендований лист, такий жовтий папірець такий невеличкий, ви можете його отримати, можете не отримати, ну, все це буде залежати знову ж таки від того, як спрацює тут Укрпошта. Якщо Укрпошта приносить вам додому лист з повісткою, вас немає вдома, вона залишає це сповіщення і відносить його назад до відділення Укрпошти. В цьому сповіщенні буде написано з'явитися туди-туди, там три дні буде зберігатися ваша повістка, прийдіть і заберіть її. Якщо такого сповіщення не було, ну, звісно, воно могло і загубитись. Знову ж таки, це все треба буде з'ясовувати. І от у цьому випадку, якщо, от як у випадку з цією людиною, який наводив я приклад, да, ви в своїх дверях, да, там, в квартиру побачили повістку, вона без поштового конверту, вона без якось, без сповіщення там, поштового оператора взагалі без ніякого, то вона вам не вручена, тому що ви за неї не розписувались. Тобто, якщо це був би поштовий конверт, це була вже інша справа. Тому враховуйте цю інформацію, якщо залишились питання, пишіть в коментарях, за можливості відповім. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.